Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Мені ще багато чого потрібно виграти. Подібну заяву, серед іншого, у ході зустрічі з легкоатлетичною спільнотою регіону і Дніпра, що відбулася в Олімпійському домі нашого міста, зробила олімпійська чемпіонка, чемпіонка і рекордсменка світу та Європи зі стрибків у висоту Ярослава Магучіх. Півтори години вона навіть не терпляче відповідала, а з задоволенням спілкувалася з тими, хто завітав на рандеву з нею, яке спільно організували та провели відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та Федерація легкої атлетики регіону. Після чого вона ще майже годину фотографувалася і залишала свої підписи на власних світлинах з бажаючих, які утворили довгий живий ланцюжок.
Це була дуже зворушлива зустріч. Я дуже рада, що багато дітей прийшло і багато дітей продовжують займатися. І сподіваюся, що я дала хоч трішечки мотивації на продовження заняття легкої атлетики і до звершень.
Більш детально про подію будемо говорити у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТВ. Також мова йтиме там і про Кубок Дніпра з черлідингу, змагання якого зібрали на арені великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста декілька сотень талановитих спортсменів з різних клубів та шкіл, які розіграли комплекти нагород в номінаціях чер, фрістайл, хіп-хоп і джаз у форматах соло, дуетів, квартетів та команд. Кращі з них поїдуть на прийдешній чемпіонат області та України.
Сьогодні зібралось дуже багато дітей. Вони готувалися під дуже важким, да, станом зараз у нас. Це перший етап їхній. Далі вони готуються на Кубок області і далі у нас Кубок України, який буде у Львові. І діти дуже старанно і дуже працьовито йдуть к своїм успіхам.
Звітний турнір вчергове став справжнім яскравим незабутнім фестивалем шоу, де гармонічно об'єдналися і злилися докупи у вишуканих програмах різного роду видовищні види спорту, на кшталт танців, гімнастики та акробатики, за допомогою яких учасники створили неймовірну, навіть шалену атмосферу і ауру казкового феєричного свята, яка поглинула глядачів у суцільний вибух емоцій з адреналіном, драйвом і безмежною енергією, які заполонили залу, на паркеті якої кожен виступ був унікальним від синхронності рухів до яскравих образів.
Я дуже задоволена рівнем змагань, залою. Я вважаю, що це найкраща зала і найкращий рівень, який можна надати на даний момент в нашому місті. Я дуже вдячна організаторам за такі масштаби і те, що в такі складні часи для дітей робиться таке диво. Діти дуже задоволені, діти щасливі, а я вважаю, що це вже Найвищий показник.
Першим серйозним випробуванням на змагальному рівні для недавно створеної ампфутбольної команди «Дніпро Честь» стане турнір Кубка, який відбудеться 1-2 листопада в Черкасах в рамках Ліги дужих за участі чотирьох колективів Криворізького Кривбасу, Рівненського Вересу Мрії та Запорізької Січі. Валерій Куденко до війни займався футболом і грав на аматорському рівні у Дніпрі. Втім, у квітні минулого року на полі бою юнак втратив нижню кінцівку. Зрештою, велика жага і любов до улюбленої гри перемогли, і під час проходження лікування та реабілітації він дізнався про те, що у місті створено ампфутбольну команду «Дніпро Честь», до якої і вирішив пристати.
Проходив лікування, реабілітацію, і під час відпустки я знайшов цю команду і доєднався до неї. Займаюся тим, що любив займатися до служби, до повномасштабного вторгнення. Це я любив грати в футбол. Я зараз відчуваю, що тим, чим я міг займатися раніше, займаюся і зараз, не дивлячись на те, що в мене не робоча кінцівка.
Натомість Андрій Петренко з Покровська, який того року втратив ногу під містом Часів Яр, до футболу був байдужим. У кращому разі дивився його по телебаченню, втім радо відгукнувся на запрошення приєднатися до команди і наразі не жалкує.
Позвали мене ветеранська спілка, Полторацький Олександр мене в цю команду пригласив. Мені сподобалось, дружній колектив, всі хлопці молоді, енергійні. І, як кажуть, раніше були <clears throat> в армії хлопцями, командою, тут і така ж сама атмосфера та команда.
Тішиться своїм дітищем і один з співзасновників команди, начальник фізичної підготовки Центрального територіального управління Національної гвардії України підполковник Владислав Заярський, якому разом зі своїми однодумцями вдалося організувати, налагодити і проводити тренувальний процес під орудою професійних наставників Едуарда Кулика та Олександра Шипи, у якому нині беруть участь 15 польових виконавців і 3 голкіпери. Проте робота з комплектації, вірніше навіть плин прийому усіх бажаючих, хто воліє приєднатися до занять, продовжується. Тут раді бачити і готові допомогти усім, кого безжально обпалила війна, адже футбол є важливим інструментом фізичної, психологічної та соціальної реабілітації, що допомагає військовим повернутися до активного життя.
Дуже радує те, що до нас залучаються нові хлопці, дізнаються про нашу команду. Ми зараз приймаємо участь у різноманітних товариських матчів, викладаємо це у соцмережах, хлопці бачать, доєднуються та приходять на тренування. Кожне тренування хлопці покращують свою фізичну підготовку, покращують свій стан, і цим ми рухаємось вперед. Тому ми запрошуємо хлопців з ампутаціями приєднатись до нашої команди. У нас тренування проходять на олімпійських резервах, Кожен понеділок, середа та п'ятницю. Понеділок, середа 18:00, у п'ятницю 20:30.
Не залишається осторонь цього напрямку серед інших у своїй роботі і Асоціація футболу Дніпропетровської області, яка надає всіляку різноманітну допомогу команді від тренувальних полів до посильного матеріального забезпечення інвентарем та знаряддям. Окремо варто відзначити внесок голови Асоціації футзалу Саміра Гусейнова, який ніколи не відмовляє у транспорті та інших великих і не надто речах, які сприяють команді займатися улюбленою справою.
Амфутбол на сьогоднішній день дуже актуальний напрямок як в Дніпропетровській області, так і на теренах всієї України. Зі свого боку асоціація області підтримує цей напрямок, допомагаємо хлопцям. Вже незабаром у них відбудеться кубок, після чого вони мають можливість потрапити у першу лігу чемпіонату України. Бажаємо хлопцям тільки успіхів, підтримка завжди від нас є.
Першим серйозним випробуванням на змагальному рівні для команди «Дніпро Честь» стане турнір Кубка, який відбудеться 1-2 листопада у Черкасах у рамках Ліги дужих за участі чотирьох колективів Криворізького Кривбасу, Рівненського Вересу Мрії та Запорізької Січі. Переможець квартету отримає можливість приєднатися до еліти вітчизняного амфутболу, де розігруються звання чемпіона України і призерів, а володар золотих нагород представить нашу державу у Лізі чемпіонів Європейської федерації футболу для осіб з ампутацією. Втім, то поки що далека перспектива, і медалі та титули взагалі не першочергові завдання. Головне у нашому місті покладено початок розвитку і розбудови амфутболу, соціального явища, який допомагає людям, які втратили кінцівки або мають порушення їхніх функцій, соціалізуватися, реабілітуватися фізично та психологічно, а також знайти підтримку у спільноті, повернутися до активного життя, особливо для ветеранів, і забезпечує інструменти для їхньої інтеграції через спорт. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.